У Кордонському старостинському окрузі Визирської громади звільнилася завідувачка ФАПу Аліна Арабаджи. Вона була працевлаштована влітку дві тисячі двадцять першого року. Тоді, під час пандемії коронавірусу, це стало подією для мешканців сіл Кордон, Мар'янівка і Пшонянове, бо на медичного працівника тут чекали вже декілька років.
Дуже великих зусиль мені стоїло, щоб сюди когось привезти. І дійсно дівчина молодець, вона дуже вписалася саме в нас. Вона чудово знайшла спільну мову і з людьми, і чудово працювала. В мене навіть ніяких нарікань не було. Вона, знаєте, як молода людина, вона всього хотіла і вона добилась того, чого хотіла.
Варто зазначити, що у селі Кордон добре облаштований ФАП. Завдяки ініціативі тоді ще голові Кордонської сільради Оксани Третьякової у дві тисячі вісімнадцятому році медзаклад відремонтували завдяки міжнародному гранту. У дві тисячі двадцять першому році Кордонський ФАП було облаштовано устаткуванням для телемедицини, завдяки чому жителі сіл дистанційно отримували консультації лікарів вузьких спеціалізацій обласної лікарні. Аліна Арабаджи стала завідувачкою ФАПом, тільки що отримавши диплом про медичну освіту, і за кілька років роботи здобула тут неабиякий досвід. Сьогодні під час війни в країні вкрай потрібні медичні працівники. На жаль, заробітна плата в медзакладах у селі не є конкурентноспроможною для того, щоб тут затримувалися молоді фахівці.
Але я розумію її, тому що вона хоче чогось більшого. Так, тут для молодої людини якби, ну, немає розвитку, будемо так казати. А вона молода, вона перспективна, в неї є дуже багато бажань. Тому мені дуже шкода, звісно, що вона від нас йде, але я їй побажала всього найкращого, тому що в неї дуже, дуже ще дуже велике життя, в неї багато перспектив, але це не значить, що наші населені пункти залишаться без медпрацівника.
І дійсно, кожний четвер до кордону приїздить сімейний лікар, з яким місцеві жителі підписали декларації. Це дуже важливо для того, щоб забезпечити населення якісними медичними послугами. Гроші йдуть за пацієнтом. Під таким гаслом в Україні кілька років тому була проведена медична реформа. Сьогодні держава фінансує медзаклади відповідно до кількості чинних декларацій.
Ну, на сьогодні у нас задекларовано шість тисяч сто шістдесят людей, десь така це приблизна су-, цифра. Але ми ж хотіли все ж таки сто відсотків, зважаючи, що у нас біля десяти тисяч населення, тобто вісімдесят відсотків у нас вже задекларовано, але хочеться, щоб в віддалених селах все ж таки декларувалися з нашими лікарями, а не з іншими лікарями інших громад.
Людина без декларації з місцевим сімейним лікарем не може отримати тут довідки, провести аналізи і все інше. Тому декларування у Визирському центрі первинної медико-санітарної допомоги – оптимальний шлях підтримувати розвиток медичних послуг саме у своїй громаді.